Українські воїни знищили штаб російських офіцерів в окупованому Селидовому. Кадри авіаудару потрапили на відео. А навколо Покровська потрощили кілька гармат росіян, які гатили в бік наших позицій. Це зафіксувала камера Т С Н і дрон «Шарк», яким воїни двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади розвідують місцевість в районі Покровська. В цій історії є ще одна важлива деталь. Безпілотник, який допомагає десантникам бачити тил ворога, споряджає для роботи жінка-технік. Третя в Збройних силах, яка навчилася працювати на розвідувальному Б П Л А такого типу. А в мирному житті вона вчителька географії в одній зі шкіл Дніпра. Про те, як вона разом з побратимами робить все можливе, щоб фронт не дістався до Дніпропетровщини, дивіться в репортажі з-під Покровська кореспондентки Т С Н Юлії Кирієнко.
Ось так наша авіація знищила російських офіцерів у окупованому Селідово.
Все зруйновано, величезна яма. Це пункт управління, де росіяни викладували, що весь штаб офіцерський загинув.
Цей приліт нашої ракети зафіксував дрон, яким управляє Білий. Зараз у пілота буде нова місія – знайти якомога більше гармат ворога ще до того, як вони почнуть сипати снаряди на наші позиції під Покровськом. Вночі одну з таких вдалося виявити за якісь секунди до пострілу.
Це град оказався з повним пакетом. І зараз буде ураження доволі, доволі ефектно.
Ох ти, як красиво.
Да, дрон улетів, пожертвував собою.
Українські воїни переважають ворога у вмінні працювати на розвідувальних дронах. І це одна з причин, чому двадцять п'ята повітряно-десантна дотепер не пустила росіян у Покровськ. Насправді не обов'язково на фронті сидіти виключно в окопах. Можна ось так в комфорті, в теплому бусі, в пересувній станції вести спостереження за ворогом, причому на його е, глибокому тилу, бачити переміщення, вишукувати цілі для того, щоб потім нищити. Білий дає команду на виліт. Поряд з бусом вже споряджений борт «Шарк». Тут, на полі, де він злітає, керує десантниця «Ультра». Вона третя жінка в З С У, яка працює на такому дроні. А в мирному житті це вчителька з географії з Дніпра Світлана Олександрівна.
Так ми приєднуємо наш парашут.
Учні Світлани дотепер для жінки основна мотивація і чимала підтримка. Тож вона в бригаді, яка прикриває основне місто на шляху ворога до Дніпропетровщини, робить все можливе, аби ворог не дійшов до її рідного Дніпра.
От ви бачите, все це сітки, це все, що мені передали мої учні, мої випускники вже. У мене учениця є, Ну, вже випускниця вона. От вона мені сьогодні написала: Світлана Олександрівна, вітаю, як ви? Сповістили, що ще сітка. Такі моменти, як ви розумієте, вони варті того, щоб бути тут. Ось дивіться, дівчинка прислала соки, коробочку з соками, а написано було, а це соки, які мені давали однокласники на свої дні народження. Це вам, розумієте? Дитину пригощали, а вона відкладала їх для... Ну хіба це може бути воїном від Аліси?
Ультра ставить дрон на катапульту, і він летить в небо над Покровськом. І майже одразу засікає ворожу гармату, яка гатить по нашим позиціям.
Постріл ворожої гармати.
Опа, ви зафіксували вже щось, виходить.
Передай.
два п'ять, прийом, прийом. Зафіксували постріл ворожої гармати. Зараз передам координати та фотографію.
Кілька кліків мишкою, і пілоти передають на штаб координати ворожої гармати. Їх чує Василь, а значить, зараз буде гаряче.
Я його обожнюю. Коли ніхто не може нормально працювати, Василь. Щас, минута і, ну, і дуже буде добре. Він той, хто робить двіжуху. Дуже ярко, дуже ярко. Василь завжди вб'є противника.
О!
Є розрив.
Ворожа гармата замовкла. Це вже непоганий результат. Але з Шарком втрачаємо відеозв'язок. Треба рятувати борт, бо ворог зрозумів, що його бачить, і увімкнув сильний РЕБ. Пілоти намагаються вивести дрон в безпечну зону. Майстерність екіпажу доведена. Шарк повертається на землю. Його ловить Ультра. Місія Шарку на сьогодні завершена. Його замінять в небі нічні дрони-розвідники. Але Ультра не відпочиватиме. Вона збирає відео з борту, щоби продовжувати вже факультативний урок географії для своїх учнів онлайн.
Для мене посадка – це завжди величайший стрес.
Бо хоче показати класу красу Донеччини не лише з паперових мап у підручниках, а з висоти пташиного польоту.
Чого? Ну, тому що він може ж не відкрити. Було таке на уроці, коли ми вивчали корисні копалини, діти питали терикони. Що таке терикони? Я кажу пілоту, зніми мені терикони з усіх місць, щоб я могла потім на уроках показати.
Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.